Так, друзі, всім доброго дня, слава Україні. Машинка наша перезута. Хотів би подякувати магазину Віанор, особисто Сергію Рекеді, а також його всій команді. Сьогодні зранку зробили, вірніше, зранку перезули машинку, тому що зараз наплив і попросили, щоб залишили машинку. Ми залишили з вечора і це вже заїхав, завалили кабанчика, якраз приїжджав там, відвозив замовлення і вже машинка наша перезута. Так що дякую магазину Віанор. Знаходиться вона біля заправки БРСМ, місто Березань. Так що працюємо далі, гуртуємося разом до перемоги. А завтра, я думаю, цю машинку ми передамо якраз Жені Остапенко. Він якраз, думаю, що вже завтра буде ще тут. І вони якраз побратимом по виконанню там свого там якогось завдання заберуть. І буде два, ну тобто їх двоє, тобто якраз заберуть, щоб ми не їхали на Донецьк цю автівочку. Наша задача зараз її укомплектувати, донкратик, трос, там, ключі якісь, ну і заправити до повного, щоб хлопці могли доїхати для виконання вже поставлених задач безпосередньо цією машинкою на передовій. Так що, друзі, всім дякую. Дякую за підтримку, дякую за довіру. Рухаємося далі. Так, друзі, ще раз всім доброго дня. Це вже другий день. Отака резина ми зняли з нашої навари. Оцієї, яка піде. Сьогодні вже передамо в 79-ту бригаду. Женя Остапенко відеопередачі покажу. Поставили ми на неї грязову, так як хлопцям на Донецький напрямок, туди для виконання поставлених задач потрібна грязова резина. А ця резина, щоб не валялася, ще не встигли перезуть, вже написали хлопці з 113-ї бригади, Харківський напрямок. Так що ця АТшка поїде, а тут у нас АМ, тобто грязова. Так що зараз відправимо почта номер 1, супер зміна, супер колектив. Так що працюємо далі. Так, друзі, заправляємо машинку. Дякую Сані Бойку. Ми ще Женьки заправимо і поїдемо. Після обід передамо. Да, поїхали, дядя. Так, до повного, до повного. Їхав додому, а тут якісь хлопці в мене хазяйнують. Апача! Ну, звісно, треба, щоб ти сам це діло повісив. Оцього мені ну, ти поняв, куди вішать.
Так що, друзі, приїхали хлопці. Дуже дякую за те, що вони дуже уважні, знаходять час дивитися сраний канал YouTube Сергія Шелудька про свині. От, і десь я в відосику, навіть не пам'ятаю коли, показав оці два кунга, кажу, кому треба, віддаємо безкоштовно. Тому що деякі хлопці там мисливці, вони хочуть купити. А я кажу, я не можу його продати, тому що це річ, яку мені дали також, ну, люди, і її треба використати туди, куди вона потрібна. Якщо, кажу, ви мені купите, наприклад, якусь річ, ну, купіть мені колеса, я вам віддам, наприклад, кунг. Да? Ну, хлопцям купіть колеса. Ні, так не гожа. Ну, не гожа, тоді поїде туди і дочекалося свого часу. Так що я вам, пацани, дякую за те, що ви в нас є. І тим придуркам, які ще й досі не зрозуміли, що війна стосується кожного із нас, немає різниці. Бо деякі вчора мене так затронув комент, що не трогай інших блогерів.
Та ви постійно так реагуєте, що я й сам заражаюсь цією такою якось злость така прокидається.
То я... Є?
Ну, коли всі відкриють очі?
О, а знаєш, саме обідно то, що...
До речі, я переб'ю.
Да.
У мене є можу похвалитися тим, що я свого часу так задовбав Володьку Бруса, що він теж став <laughs> волонтером.
Ну, я був також одним із тим, да. Ну, тобто я до нього теж дуже довго писав, а потім він же ж розпочинав з Березані, щоб ти розумів, за 43-я бригада, він збирав Сергію.
Да.
І він подзвонив, спитав, як ти це зробив?
Артилерійське.
А я кажу, мовчки, так вийшло, я нечаянно ним став. І все, він пішов. Ну, дякуючи Богу, що він працює. На сьогоднішній день дуже не спілкуємося, тому що ми трошки різні люди, але в нас одна ціль, і це дуже добре. О, так що треба напрягати все одно людей. І дуже обідно, коли люди там знімають контент на городі, там, з тракторами, з машинами, а є же все-таки підписники залишилися з-за кордону.
Ще економічний фронт.
І навіть є із Кацапетовки люди, які навіть допомагають ЗСУ через третіх людей. Да. І вони пишуть. От вони пишуть. Я не можу казати, хто це. І це, кстати, людина виходить із України, один, другий, третій, пишуть, диви, от дивишся там канал, такий-то, такий-то, хорошо, там господарство на Поліссі, да? У них немає ні слова про війну. А от ми дивимося вражки і дивимося, що ви ліпите? Ну от що ви ліпите? Яка у вас війна, придурки? У вас цілі хати, у вас все нормально, тільки один Шелудько десь лазить, одне те саме знімає і все. Так що тільки із-за цього, що хочеться сказати, що війна стосується кожного, і поки ми не об'єднаємося, у нас нічого не вийде. А то, що вони повинні собі самі купляти, як от хай вже пожарники купляють собі пожарні машини, обмундірування, ну це ж теж Міністерство надзвичайних ситуацій, як воно там називається, неважно, да? Я колись служив. А ЗСУ повинно собі купляти машини, шукати срані кунги, стопудов форма на ньому, це він її купував, тобто ну це 100%, тому що маю сина військовослужбовця, то це не на нулю він зараз. А ті хлопці, які на нулю, про ту форму, як вони виходять. Як чувак каже, в мене було за рік 17 комплектів. 17 комплектів.
Це ще хорошо, якщо її видадуть, бо забезпечення ж Тоже не все може ну, повністю покрити. Десь пішов, десь рванулось, десь про що зачепився, воно вже порвало.
Правильно, є же законодавство. Положено там раз у рік, да?
Ну, два.
Два. О, і все, і баста. А він вже все. Так що хлопці забирають оцю цю фігню, і хоч буде місця трохи більше. Можете обидва забрати. І ту ж ручку заберіть, може ви її десь зробите з якоїсь штуки, замок же там є.
Це рідне ж, да, виходить?
Да, це рідне, рідне.
А це від якої?
А то Ісузу стара.
У нас є Ісузу?
Ну, Ісузу, наприклад, підходить на Ford Ranger. На Ford Ranger вона підходить. Дивіться, її ж можна зварити там.
Візьмемо.
Забирайте. У нас просто тут проще, ми можемо до хлопців поїхали, зварили і обшили, як ми бачимо, то робили з алюмінія. О. А так можна зробити проставку, просто рамку, низ там 30 см, наверх її влупити, таким чином можна підняти. О. Так що все, слава Богу, здихався я свого хламу. Дякую пацанам. І тут помогли Збройні Сили України. Нормально, не важка?
Та нормально.
Так що, якщо вже там дуже сильно буде пекти і буде час, ви можете сказати, що треба зробити якийсь кунг. Ми постараємося договоритися з хлопцями. Наверно, стоя. Договоритися з... Да, стоя. Договоритися з хлопцями і приженете, ми там за пару днів можемо це все діло зробити. У мене є момент, хочу подякувати Олександру Бойку. Тільки що заїжджав, заправив воно Навару до повного бака. Це наш березанський підприємець, де робить наш Олександр Бородиня, електрик, який боїться висоти. Так що родині Бойків великий привітос і велика подяка. Машинка вже заправлена, перезута, осталося ще в магазин печу, забираю домкрат і деякі речі. І безпосередньо сьогодні десь, я думаю, що в другій половині дня вже передамо в 79-ту бригаду. Так що, ну, а я не буду їх сильно вже напрягати, вони просто красавчики. О, це мій підписник, ну видно, що підписник. Правда, не дуже похожий на Шелудька. Ну, є куди Шелудьку стремиться.
Я після перемоги конкуренцію составлю.
По-любому. Ти ж знаєш, у мене конкурентів немає. У мене будуть однодумці, ти будеш моїм однодумцем, правильно?
Ні, ну я по-доброму кажу.
І я по-доброму. А мені дуже приємно, що є багато людей, які от звертаються, щось, і щось воно змінило в їхньому житті, і я за це радію. Зараз підемо помиємо руки, все-таки каву треба попити. От, а потім уже поїдете.
Я ж майже земляки.
Да?
Вороб'ївка.
Ух ти, йолки-палки.
<laughs> Правда, я перед самою війною переїхав, так що я тут не зовсім місцевий, але хочу бути місцевим вже не.
Так що якраз. Але круто, балакаєш так на українській, круто.
Я з Білої Церкви.
Так і я ж з Білої Церкви.
<coughs> Ну я не з Білої. Фастов, я в Фастові в 96-му году на права здавав. А учився, а я ж сам з Лосятина, в Гребінках був у побуткомбінаті, учився в Гребінках. А в Білоцеркві ПТУ номер 5 я вчився в бурсі на кухаря. Отак от. Так що земляки, все своїм, як казали, да? Ви допомагаєте тільки своїм. Слава Богу, хоч хлам забрали. Так що, друзі, відосик номер 28 завершимо, я не знаю, десь вставимо. Може, резина треба, на 16 привезли. А воно, підіть гляньте, може що треба, то заберіть.
Я за резину не знаю.
Ні?
Ти ближче до цього.
Дивіться, бо воно є, гляньте, що воно 15, 16, 17 і 18. Глянь. Трохи є, да?
Ага.
І я ж кажу, мені приємно, коли хлопці своїми руками. Так що я дякую тобі. От такий в мене підписчик. А я завжди кажу, ай, героям слава.
Слава Україні!
Крутяк, вообще крутяк. Я ж кажу, я починав з чорних запорожців, вони були церківці, такі дебелівці. О, вже розвернувся. Красавчик. Все, пішли кави хапнем. Так, друзі, ну що, рухаємося далі, трохи помоталися, з тими зустрілися, тим віддали, те відправили. Ну і робота наша ніде не ділася, так що приїхав зараз на город, тут, правда, таке все поросло. Зараз буду пробувати фрезерувати. На жаль, немає у мене оператора, також вже заварили ми колесо, спереді стоїть запаска. Вже нам в Києві, не пам'ятаю, яка фірма, заварили, срала мазала, зсередини заварили, знаружі зашпаклювали і покрасили, здерли купу бабла. Просто страшно навіть говорити, яку ціну. Ну, але дякую Андрію Киселю. Заварив нам диска. І заїду ще сьогодні, хочу поміняти, перезуватися, зробити назад запаску. Поперекидали резину, щоб була одинакова, не знали, який буде період, скільки нам треба буде їздити. Ну, а на даний момент зараз буду пробувати фрезерувати. Потім покажу, хоч як воно виходить. Ну, бур'ян реально от такий він. Ще й гною, хлопці, правда, слабенько розкидали, нерівномірно. Ну, в мене немає ні валей, немає нічого, трохи мені не з руки. Так що старий зубр, китаєць, димить, пихтить, більше 15 років йому вже. Ну, як ота його солдеповський трактор, все в мазуті. Ну, поки дерчить, поки хай їде, потім помиємо, та й хай далі стоїть. Якщо буде дерчати, то будемо далі використовувати. Якщо стане, тоді вже будемо щось думати. Але поки справляється, вже скільки я на Ютубі, скільки він і дерчить. Раніше він працював, звісно, я лупашив, ну, у нас городи невеликі, але такі по 4, по 5 соток я робив у день чималенько, єлі ходив, але гроші він заробляв і заробив не на один. Так що, друзі, працюємо. Так що бусик поки віддихає, колеса познімали, наділи фрезу, далі буде.
Отак лупаше. Трохи важкувато, звісно, бо бур'ян. Ну і знімати важкувато, бо одною рукою. Ну, а так, в принципі, нормально. Дряхлий. Шелудько фрезує. Гною вагон, бур'яну теж. І отак виходить. Трохи зеленець, але він перемелитий. Я думаю, що він посохне. Ну, фрезуємо. По чуть-чуть, не спіша. Зараз дойду вже цю сторону, по кругу ходити не буду. Зад вперед, а потім цей кусочок дай поїду Надюшку заберу. Ну, а потім вже приїдемо з картопелькою і посадимо. Ну, старичок, поїхали.
Так, ще залишилося трошки. Якраз, думаю, вспію до Надюхиної школи, щоб її забрати. Ще раз, два, та разів два туди і назад сходю, і все буде добре. Так що китаєць, пенсіонер, справляється. Я теж наче справляюся. Ну тут небагато, тут 4 трошки більше соточки. Тут не пахають, в цьому году теж не хочуть пахати. Ну не знаю, може хтось інший, бо мені дзвонили, каже, може хоч посадити, то бери. Ну, немає часу садити.
Чи сіять, немає кому молотить, та й що там, 4 сотки не дуже хочеться заморачувати. Так що, друзі, робимо те, що поки маємо можливість зробити. Так що працюємо. О, і нафіг мені той трактор, да? Хтось каже, важко, перецепився. Ну, не знаю, привичка, вона велике діло, і трактор мог би таке навіть і не пофрезувати. Вчора Костя поїхав туди на світанок, ми вже посадили там. Відео не знімав, зарізали кабанчика, посадили картоплю. Там 10 соток, то там я орав трактором. І там було, ячмінь було таке, як воно трава. Переорали, ну але посадили. Як Бог дасть, так і буде. Так що працюємо. Фактично вже все. Так що зараз назад вертаємося і печемо додому. Так що, друзі, кому треба з Березані гній, можете приїхати забрати. Може декому тут поруч. Я думаю, пару жигульовських прицепів буде, так що безкоштовно, можете навіть не питати. Приїхали, забрали. Ну, а якщо треба номер телефону, в описі під відео завжди він є. Так що звертайтеся і забирайте. Ну а ми зараз туди вертаємося. Отак прогрівся трошки наш китаєць і перестає диміти синім димом. Тож кольця розширилися, вони вже там, мабуть, доношені, масляні, бо саме головне масло долили та й поїхали. Головне не прозівати, бо застукає мотор. І масло налить у повітряний фільтр, щоб не хапанув пилюки. Ну, пилюки ще такої немає. Так що так у нас городи. Хтось ось буде сіяти чи садить. Тут сусід поки не знаю. Ну, а там воно бур'яни. І сам не гам, і другому не дам. Так як отут я хотів розробити. Побризкав був уже воно межа. От. Поспитав, да, потім каже, ні, будемо садити. І самі не садять, і я не садив. Так що краще це все діло якось рішати офіційно. Якщо хтось хоче займатися землею, лучше з людьми заключати якісь договори. Ну, правда, на такі куски землі, ну, але все одно якась розписку хоч треба робити, бо можеш посіяти, а потім посралися і приїхали, забрали або переорали. Так що, друзі, далі буде, залишайтеся з нами. Печу туди і печу додому. Так, друзі, весна прийшла і отака красота. Не знаю, як правильно це діло називається, кажуть, магнолія. Отакі класні, класні квітки. О, зараз якраз приїхав з городу, поїхав, забрав Надюшку із школи, одвіз її на музику і перед цим одвіз Олега. Поїхали на сервіс бус. Хочу подякувати Тарасу Федоровичу за те, що не відмовляє поза чергою завжди. Нам ремонтує автомобілі і робить хороші знижки. Так що Тарасу Федоровичу Юденко і його родині велике дякуємо. Так що так проходить наш робочий день. Ну, якщо можна його назвати робочим, працюємо. Так що, вон, Назар їде. Назар, куди їдеш?
Сказав, туди їду.
<laughs> Я тебе туди, братан, не посилав.
За пшеницю.
За пшеницею?
Не покажеш, ні.
Так, це ще в нас два колеса різних, да? А, оце.
Вони різні?
Брат, оце, мабуть, вкинь мені назад у буса, я зараз буду перезувати диска, зробили. І зробимо з нього запаску. Чи це, чи те інше? Яке новіше? Все, от те тоді вкинеш, а це хай залишить. З водою то нічого страшного, то туди його став, може кому віддамо. Це може кому на запаску, спринтер, ЛТшка, 15-та резина. Так що, отак. А я поки квіточки тут знімаю. От така краса. Дуже мені подобається це все діло. Так що зараз чекаю Олега. Леся Петрівна робить ковбаску домашню, Леся Петрівна робить паштет. У неї немає ні вихідного, ні прохідного. От. Надежда Анатоліївна десь побігла на роботу. Картоплю посадили, пофрезував я. Ну, все-таки сам зробив, як ото казали будівельники, як сам зробив фундамент, як виложив стіни, так і поштукатуриш. Так само і тут. Як виробиш, так і посієш, чи посадиш. Так що абрикос Шелудько. Тепло сьогодні неймовірне. Красота. Красота. Це як Леся Петрівна побачила, що я в кросовках ходжу по городу, то дала б мені ними по пиці. О. Так що чекаємо Олежика і їдемо забирати ще машину одну. Олег Вікторович. А він у нас зелений, красить ми його не будемо. Так що, друзі, машинка для 144-ї бригади Opel Frontera. Хто пам'ятає, ми його везли на ці лафеті. Везли на Куп'янський напрямок. Ну, на жаль, так сталося, що немає кому на ньому їздити. І ми вирішили відкупити його. Попросили нас заплатити те, що платив військовослужбовець. Він заплатив за нього 3000 доларів. Так що у нас є вісячок, ми його поремонтували, забрали з СТО в Тараса Федоровича. Що ти, Завгар, що ти скажеш? А? Акумулятора ми сюди нового купили. А? Бритва? Так що, друзі, отака тачка на прокачку, ну я думаю, за 3000 баксів нормально, да, Гріш? О, і ще ми заказали X-Trail для 58-ї бригади. Хлопці ніяк не можуть зробити відеозвернення, тому що вони, ну, знаходяться не в лісі, не на шашликах і не на рибалці. То для тих, хто там може кому не подобається, що ми цього, як воно там, Одне те саме виставляємо у зверненні, я маю на увазі, що в описі, то контролюйте наші діяння, ми виставляємо і на Фейсбуці, і на YouTube каналі Сергій Шелудько. А також можете задавати запитання в прямому ефірі, буде в п'ятницю. Проведемо лотерейку розіграш. Ця машинка сьогодні поїде. Женя Остапенко забирає її, завтра заїде ще його побратим, і вони поїдуть двома машинами. От. А ну, Гришка, у нас бак відкритий. Воно. Лятка. Заправили ми. Я вже говорив в одному відео. Дякую Олександру Бойку і його родині. До повного. Ну, у нас там було 20 літрів і так виросло воно до 57, кажуть. Чи скільки? 60? А, це Саша заправляв. 67, мабуть. Що, щось не то? Головне, що відкрите, бо буде так, як вчора в мене із цим, да? З трактором. О, є Америка Голібаби. Так що Завгар контролює ситуацію, машинку забрали і будуть. А вона зелена, я щось думав, вона поняв, не зелена, її красити не треба. Так що сьогодні я дзвоню ще до одного свого підписника, вони робили відеозвернення, і я думаю, що завтра він забере фронтеру. Якщо треба буде покрасити диски, то я думаю, то ми задуємо, а ні, то хлопці балончиком дунуть. Я думаю, що то воно великої ролі не грає. Те, що було насправді, да, яка вона була, вона була чорна. Я що і цей колір не розібрав. Так що ми її везли туди, везли її сюди. Так що от така ситуація. Висока, хороша, здорова машина. Так що, друзі, якось так. Все, везу, Грішка, тебе ще заберемо Жигуля. Ну і далі працюємо, ще заїдемо. А, тоді ще заберу буса і поїду зроблю колесо. Бо сьогодні заїжджав. Ну так, да, Вадим сказав, що ну, з цього назад зробимо запаску, а того диска поставити наперед з лівої сторони, а вареного поставити назад на ліву сторону. Так сказав.
Правильно, бо це ж постійно в ямах.
Да, і сказав назад. Правильно?
Да.
Ну там заварив, звісно, матьоро, да.
Матьора, да? Не так?
Можу показати, пішли подивимося. Що, сука, не знаю оту фірму. Ми красить поки не будемо, так, а ну розверни з другої сторони.
А, яке?
Воно, бачили?
Ух ти, ніхера собі.
Ото заварив. А то було три сраки, отут раз, два, три, і зашпакльоване, і покрашене красиво, і ми один рейс, і капець. А це наша безпека.
Да.
Так що можемо взяти з собою, можемо дати каски поміряти, броніки, воно у нас є, які хочете. Є спальний мішок у Мар'яни Васильівни. Можемо шеврончики дати потрогати. Кожен шеврон, це сьогодні ось додався ще один ось. Бачиш, 14.
Ага.
Це хлопці приїжджали, мій підписник, я кунги їм подавав. Так що, ну так. Так що треба ще сьогодні перезуть цього. Так що, братику, поперли.
А що, ти реби вже в кульках возиш, чи що? Не хромай, Васильович, чи ж? Це тайний спецагент, який знову привіз один репчик. Це вже буде для 43-ї бригади. Для Вадима Сплодителя. Інвертор. Нічого собі, красавчики, пацани.
Все як положено.
А там немає цього, да, вольтметра?
Є.
Є вольтметр?
Положено, да.
Та кажеш, у мене вчора закрилася машина, да? А в тебе сьогодні машину кум дав на ремонт. Це ж для військових теж машина, да? О, вікна не відкриваються, кондиціонер не робить, на дворі мінус 20, мерзне чолов'яга. У машину вкинь, будь ласка. Так що мотнувся сьогодні на столицю, пішки сходив, нога болить воно. Але зробив. Та на задню сідушку, Толь. На задок кидай, я зараз поїду на нову почту і відправлю. І я думаю, що вже через якусь годинку зустрінемося тут із Остапенком Женьком і передамо йому автомобіль. Так що, друзі, працюємо. Команда працює. Сонце світить. Ти теж на очі даве тобі трохи, так? Да?
Да.
О, хороша машина така. Ти вже готов на Шегині їхати?
Так точно.
Все, я тоді, ти знаєш, з ким балакать.
Крім неділі. Неділю, да.
Крім неділі. Ні, ну тут ти з Віталіком созвонишся і з Женєю потім так само созвониться. В мене дані є людини, на яку зробити доручення. Так що без роботи не оставляю нікого. Так що я дякую вам, Анатолій Васильович, що ви в мене є. <laughs> Так що, а ти наче з ким? Ти з Наташою їхав, так? Да? Вже нема. А вона поняла, що тут деякі тут будуть бігати з телефонами, да? Ну, а також дякуємо магазину Віанор за вчорашню переобувку нашого автомобіля. І не тільки. Сьогодні я знаю, що військові були, вони перезували, ремонтували. Хлопці допомагають. Так що це дуже важливо, правильно? Командна робота дає плоди.